Так, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні 7 ранку, 1 жовтня. Продовжуємо чи закінчуємо вже сушити ці гарбузи. Змолотили останні ділянки. Насипали таким слоєм, тут кілограм 300, сухого вже буде. Слой дебелий. І сушимо потихеньку, парує. Добре. Нещодавно бачив під одним відео моїм про сушку коментар такий смішний, що, мов, треба сипати таким слоєм манюсіньким, а не 20 сантиметрів, тому що коли насіння сушиться, то виділяється пар, ну, тобто влага випаровується і мочить нижнє насіння. Мені так смішно стало, я просто не розумію, з яких це пор у нас пара йде не до верху, а донизу. <laughs> Не знаю, ну хай люди кожен <clears throat> як хоче, так і працює. Тому я роблю так. Я ж не можу сушити на такій здоровій сушці, ну, відносно здоровій. На такому столу не можу сушити один мішок насіння. Це скільки я буду молотити ті гарбузи? Цілий круглий рік. Тож є такий стіл, треба пересушити насіння. Я і так із своїми маленькими масштабами вже 2 тижні граюся, тому то таке. У нас ще до того накриття немає, ні криші, ніде нічого. Все під відкритим небом, у нас взагалі на днях дощі передають, тож треба сьогодні висушити його. Повний балон газу заправив 40 літрів, газова пушечка і працюємо. Зранку, звісно, холодно, ужас, вже ночі холодні. Таке насіннячко, дуже, дуже багато мусора, бо вчора вже мило як попало. То поки сушиться, береш собі та й збираєш тако раз, раз. Ну, я той раз так само вибирав, це приблизно займається збирання, це приблизно 4 години займається збирання. Все одно ти тут стоїш, поки воно оце парує, кожних 5 хвилин треба шевелити, тому що буде варитися. Бачите. Скажу ж, слой тут такий, що ого. Слой дебелий. Може, і більше трохи 300 кг, бо той раз я вже засипав. Ну, вже сушив я насіння, то 10 мішків це 250 кг, а тут мішків 12. Десь так. Плюс-мінус. Я вже там ще не важив. Кожен раз переважую після сушки, то вже приблизно знаю, як виглядає 300 кг.
Кажу ж, так працює. Вже поки тут працюю, то вже багато думок пройшло. Що робити, як робити вже. Зрозумів, як воно робиться, що воно робиться і яку треба сушку. Тому сушка буде добудовуватися. Буде ще одна така сама там добудовуватися. Ну, це вже плани, так сказати, на наступний рік. Вже будемо живі, побачимо. Купимо сітки, цементу і будемо потихеньку будувати той горіх. Тут спиляємо. Получається, ми тут горіх. Спиляємо, викорчуємо і ще одну таку саму добудуємо, буде 10-метрова, плюс зробимо навіс. І ще на наступний рік треба зробити валкоутворювач на гарбузи. Я ж кажу, димить, звісно, ого. Дуже сильно. Плюс до того, що на дворі холодно, так воно волога випаровується, то димить дуже сильно. Будемо пробувати зробити валкоутворювач. Не знаю, вийде, не вийде. Так я подивився, особо там робити нема що. Там ні, то може ж купимо, якщо дозволять фінанси. А так будемо старатися зробити з того, з чого, що є під руками чи під ногами, так сказати. Так само, як цю сушку. Але класна сушка. От я бачив, сушки другі робили, але чим ця подобається мені, що тут стіни з кирпича. Бетон, пройшла година, він нагрівся, і пол так само бетонний. Все, воно прогрілося, хто знає, камінь прогрівся, все, він тепло держить. І далі куди все йде тепло? Доверху, правильно. Тоді я так само виключаю, і ці стіни, бетон гарячий, і воно ще півдня гріє, і воно доходить собі, тільки помішувати і все. Тому, хто хоче собі робити, робіть тільки з бетону, ну, з кирпича. Хочете бетон, шлакоблок, піноблок, що хочете. Мені з кирпича було найдешевше. Тому я зробив з кирпича. Все витримує, все чітко. Тут кілограм 600 насіння зараз. Тобто балки витримують, не горять, ні балки. Можете собі робити, брати на замітку. Я ж кажу, все витримує повністю. Але треба ще трошки ножок додати, бо я коли мішаю, то я буває туди всередину стаю і хожу там, бо я лопата ще не приніс. Снігова обична лопата. І я нею буває мішаю. То стаю посередині, то там <clears throat> я на одну місцину став і трошки прогнулося. Бо я став посередині, у мене виходить посередині. Подивився попереднє відео, у мене тут посередині ножок немає, вони зміщені і сюди, і сюди, тому що тут пушка дує, гарячий воздух через весь стіл. Я боявся, щоб не загорілися ножки. Тому зробив так.
І став я посередині, там, ну, не переламалося, ні нічого, просто трошки прогнулося. Я побачив, що трошки прогнулося. Тому я не знаю, просто там треба буде або з мощнішого трошки бруса робити, коли робитимете, то я робив 50 на 50, а то треба 70 на 50. Тоді, ну, на руба ставить і впоперек. І я думаю, буде витримувати. А так, ну, і так нормально, я вам скажу. Але я буду вже, як достраювати, то я вже буду. Ця таки останеться сушка, просто іншу дострою, куплю сітки і куплю цього бруса. То я вам скажу, що буду робити. Дивіться. <laughs> Гарбуз. То це, і то буду вже, мабуть, 70 на 50 брати. Щоб було трошки потужніше. А так я ж кажу, хочу добудувати, щоб хоча б 500-600 кг зараз сушити за день. І буде нормально. Тому що реально дуже важко з погодою вгадати і довго його сушити. Цілий день, 12 годин, це треба тут над ним колдувати. А так що одну сушку сушитимеш, що ще одну, допустим, сушитимеш. Все одно ж ти тут цілий день знаходишся, воно ж, бачите, його треба мішати постійно, тому що перші пару годин воно буде варитися. Слой товстий, повітря не проходить і воно буде варитися. Тому беру, кажу ж, таку граблі, перевертаю. І тако собі веду, то я вам потихеньку показав, бачите? Опс. Опс. О, димовище яке. Пара виходить, бачите? І воно собі перемішується. Воно знизу піднімається до гори. Нормально виходить з грабельками, а тоді беру снігову лопату і сніговою лопатою. Так, ну далі може щось буде, то покажу. Значить, будемо достроювати сушарку. Зараз в мене вона 2 на 5, 2 ширина, 5 длина. І ми будемо достроювати ще одну таку саму. Тобто цей горіх викорчую. І добудую туди так само. 5 метрів длина, 2 ширина. Тобто 2 на 10 у мене сушарка. І зробимо навіс. Таке насіннячко, кажу ж, грязнуватеньке, але стою оце так, трошки повибираю там цей мусор. Все одно, поки воно сушиться, далеко нікуди не підеш. І викидаю його з сушарки. Так є. Годин 12 воно сушиться. І, звісно ж, балон газу. Літрів 35-40 піде на оці 300 кг, щоб висушити. Ну, 300 кг це вже без сухого, мокрого це, звісно, більше. То не знаю, вигодно, не вигодно. Кому вигодно дровами, хай сушить дровами, але я вирішив газом. Це набагато швидше. Цю пушку купив, уставив і все, воно сушить. Чим отому дохаться з тими дровами, тягати їх, пилять, возить, рубать. Плюс ще ту печку треба робити. А так кажу ж, за один день куплено, зроблено і все сушить. Балон замерз до половини.
Ну, але підемо їсти кавун. <laughs> Ну, якщо ще щось буде, можливо, комусь щось цікаво, питайте. Може, діліться своїми думками, своїми, хто що робить, хто чим займається. Коментуйте, радьте щось, критикуйте. Критику восприймаю таку адекватну, не таку, що взяту з пальця висосану. Непоганий цей стол вийшов, я вам скажу. Буду такий самий будувати. Вже зрозумів, що з кирпича саме краще. Ну, кирпич або піноблок, або шлакоблок, хто що хоче. Головне, щоб бетон був. Низ бетонірований і стіни бетонні. Значить, пушка гріє, він за годину прогрівається, кирпич. Він отут зараз температура градусів 40. Він прогрівається і все. І потім тепло вже тримається в цеглі. І, як вам сказати, не виходить на наружу. Бо якщо ви хочете з дерева побудувати, буде дуже багато тепла, просто виходить в сторону. Не буде йти наверх. А тут руку засовуєш всередину, і тут градусів 60, де-не-де то й 70. Нормально, коротше, сушить. Ну, будемо трошки вдосконалювати, кажу, добудуємо сушку, плюс переробимо, поставимо сюди здоровий вентилятор, який буде наганяти туди сильно воздуху. Ну і не знаю, чи цю пушку залишимо на подачу гарячого повітря, чи додатково якусь іншу купимо, бо це 30 кВт, може, 50 купимо, 50 кВт. Побачимо, як воно буде вже. На наступний рік, так сказати, розберемося. Все, пішов я їсти кавун і мішати насіння. Ну, коротше, поки що орати не будемо. Так як у нас суш конкретно, у нас пісок. Це вчора гарбузи мив. Така ж м'якоть за гарбузів. Є і насіння, он проскакує, бачите. Ну, це утопленники. Хто знає, то яке не спливає. Либо зелене, либо з підгнившого гарбуза. Ось такій посудині ми миємо. Не висипав ще нічого, бо зараз зайнятий сушкою. Вийшов вам екскурсію провести 5 минут. Значить, сюди води це скільки набираємо. Мішок висипаємо насіння, потім решту зібрав і наступний мішок. І оце так мішків 5-6. Воно ж м'якоть збереться, тоді викидаємо просто на город, висипаємо. І опять тоді мішків 5 можна мити. <coughs> Це супер воїн наш, яким мішки возимо.
Що у нас далі? Ну, кажу ж, трактор стоїть поки що так. Особих по мотору питань немає. По цьому все сухо, чисто. Єдине, що насос цей НШ-32 тече, десятка нормально на рульове, а гідравліка тече. Коробка, мост сухі. Ну, поки той насос не робимо, я ж кажу, нема поки часу. Навіска все в порядку. Тудим-сюдим, циліндр не тече, шланги не течуть, все хорошо. Подшипники, все чітко. Треба дивитися, тільки розбирати, дивитися моста. Хочу ще на щеплення поставити вал. Як він первічний чи вторичний, який він там, що йде від щеплення в коробку, первічний, мабуть, це вал. То хочу, там, хто знає, соєдинення є на промежутки, в промежутки, о, гібке називається. Я хочу туди прямий вал поставити, бо тому що там уже його розбило дуже добре. Що, прийшов на город, зараз вирву собі кавунчика якогось. Да. Жовтень місяць, а в нас ще кавуни <laughs> є. Кавуни ще трохи є. Зелений, зелений. Є й зелені навіть. О, як я вибираю кавуни? Ось тут є пагонець, який йде до рослини. І ось тут напроти кожного пагонця є така закручена, типа ця. І якщо вона закручена, то значить він спілий. Це теж должен бути спілий. Ось, де бачите, так само закручено. Ну, це його, коротше, вириваємо. І забираємо. До хати будемо їсти. Що у нас по мотоблоку? Я вожу ним мішки гарбузові, по 10 мішків, ну, з гарбузом. Що по мотоблоку? Купив новенькі камери, поставив дві новеньких камери індійські, о, по 300 гривень за штуку, бо по 200 китайські. Ці по 300 гривень за штуку. Розібрав колеса, поставив новесенькі камери, понакачував, все, исключительно, нічого не спускає, все чітко. Поставив два новеньких ремня і зробив форсунку. Відрегулював. Тут форсуночка стоїть. І я її відрегулював, бо погано заводився на гарячу. Трошки тепер почало тут ця обратка і трошки капає з обратки. Треба замінити цей болт, я вже його колись міняв. Треба ще разок замінити. А так коник працює, роботи він у нас робить море. Кажу, тільки соляркою пообригувало, бо вчора гарбузи возив.
То обригало. А так штука хороша. Помощник, в любу щельку заїде, малесенький такий прицепчик. У мене є і великий прицеп, але великим все одно не повезеш, по 20 мішків не нагрузиш, бо на городі м'яко і він буде просто загрібатися. Ну, 20 мішків це, не знаю, мо тона. <laughs> Да, десь, мабуть, тона. То я по 10 мішечків вожу і порядочок. Тако. Значить, що у нас іще? Тут у нас димовище таке, пилюка, коротше. 2 дні мене душило, а це вроді трошки попустило. Вчора теж погано було, ужас. Ледве ноги не відкинув. Але сьогодні трошки наче вже краще. Це що у нас по дискові? Дискова нормально, все у нас хорошо по дискові. Отцепив он її. Поки що стоїть, чекає, вже обдискував повністю все, всі соняхи, всі гарбузи дискував вже навіть. І залишилось мені там пару городів, бо, ну, коротше, пару городів осталось. По плугу. По плугу у нас все теж хорошо, його якби хто покрасив, почистив, але реально нема часу. По плугу у нас така ж херня з'являється до ног. Задовбала. Коротше, по плугу у нас замінені оці, як воно там називається, чи леміш, чи не леміш. Це ж відвал, наскільки я знаю, то леміш і польова доска оця. Замінені польові доски і леміші новенькі. Не видно, наскільки ось стерта вже ця доска польова. Ну, коротше, замінені, і відорав він у нас <laughs> може 1,5 гектара після заміни. І зараз він двохкорпусний, але він взагалі має трьохкорпусний. Тобто є кріплення на третій корпус, все є, тут три корпуси стояло. Ось де. Три корпуси стояло, але один корпус знятий, лежить у дворі. Може, пізніше покажу, що з ним. Буду назад його ставити, бо це, ну, де цілина, де це, де важкі ґрунти в мене, то я орав двома корпусами, бо там у мене. Ну, коротше, що тут пояснювати? Все нормально, коротше, з цим плугом. Він робочий, підготовлений, його тільки покрасити треба. Я тут уже і колесо переробляв, тут уже поставив болти новесенькі, переварив цю боронку, все зробив чітко, уварив тут. Навесні це все тут такий уголок, не знаю, метал сороковка, мабуть, 50-ка. Може, навіть і більше. Ну, кажу ж, хороший метал. Все я тут уварив раму, все чітко. Боринку зробив упор цей і уварив, теж все нормально. Переробив. Коротше, третій корпус доставимо і будемо орати. Чекаємо, поки дощі будуть. Так, по оприскувачу у нас все добре, теж по оприскувач новенький, йому пару років тільки. Проблем взагалі ніяких. Це ж цей прицеп до мотоблока, що великий, я вам казав. У нього проблеми з цим, з колесами. Сюди буду Коротше, не зараз. Буду шукати уазовські колеса, це стоять з буханки чи з чого там. Коротше, буду нові шукати. Ну, нові беушні шукати і буду трошки його переробляти. Не знаю, чи укорочу тако, чи теж це на гарбузи. Тут треба і дно переробляти. Зараз ми поки що, так сказати, можна мусорник, можна сказати. Сюди скидаю метал, там, який на полі знаходимо, колеса на ці, це колеса я диски на них ставлю, на ці колеса. Ну, коротше, теж будемо переробляти. Непоганий це прицепчик, саморобний. Тут і борт задній відкривається, то есть, не знаю, або так залишимо, або тут виходить яка ще проблема в ньому. Оцю ось треба змістити, оце ж центр прицепа, і ось треба змістити сантиметрів на 10 за центр прицепа. Не перед, а аж за, щоб отут десь була. Тоді буде все чітко, переробимо, все переваримо, як час буде. Значить, по соняшнику. Соняшник ми задискували. Ну, ми, це я і ви, мої глядачі. Он у нас там, блін, видно, туманіще, просто ужас. Реально нема чим дихати. Задишка така. Задискував я соняшник. І так він і лежить. Тобто не проростає, ні падалиця не сходить. Реально, просто пустеля і все. Ось ідеш. Пшеницю сіяти не будемо. Ну куди її сіять, блін? Я думав задискувати, да, посіяти пшеницю. Ну куди? Просто пустеля, дощів нема. Ну, що тут сіять? Тобто взагалі, ось, вон, дивіться, одна є. І ось де друга падалиця. Більш не бачу. <laughs> Я не знаю, чого вона зійшла. Ну це погано, що не сходить падалиця. Я думав, зійде падалиця хоча б, бо хай сходить падалиця, вона на зиму то померзне і буде ловко. А ні, ось дивлюсь, де-не-де вже почала пробиватися, бачите? Ходив ось на днях, пару днів назад, то не було нічого. Це вже добре, що почала сходити, бачите? Тобто, звідки ж влага взялась? Ну, пісок. Що ж вам показувати? Просто пісок. Як дискував, взагалі нічого не видно. Ні трактора, ні мене. Одні зуби блищать. Ну, вже падалиця почала посходити, бачите? Чуть вас не обдурив. Ну, глибина дебела, бачите, на якій глибині насінина. Сантиметрів 15. Ой. Такий у нас фон. Просто задискував дисковою бороною і все. Більш нічого не робив. Непогано щось задискувалось. Ну да, падалиці повно. Посходило, значить посходило, добре. Якби була волога, то може б і пшенички, звісно, кинули кілька гектар. Але більше всього, що не будемо нічого робити. Так воно і лежатиме, не знаю. Порадьте, що орать, не орать. Земля зараз м'яка, дійсно. Я йду, ну я дискував сантиметрів 10 глибиною.
Що мені зробити? Чи навесні ще разок задіскувати да сою посіять, чи переорати да кукурузу посіять. Ну, під кукурузу, я думаю, 100% треба орати. А під сою, оце отак задіскувати, поверху можна і сію, і сою. Прямо так зараз можна сою сіяти і 100% їй нічого не буде. Посіять, прикатати каточками, да і все. І буде вона рости. Така у нас картина, кажу ж, туман просто ужас. Реально, навіть тут, ну як я йду прямо в тумані. Тому що дихати нічим. Запах, сморід такий, навіть непонятно чим. Це, ну, це не пісок, нічого, як розказують, там піски якісь откуда. Ну, які піски? Це тупо наче якийсь дим. І сморід такий, то ли пластиком, то ли горілими. Типа, як сказати, горілим тілом чи тілом. Ну, коротше. Фу, смердить дуже сильно. Ну, це падалиця дійсно посходила. А не було, але ж де вона вологу взяла? Може, підтягло вологу, що я задіскував. Але задіскував я вже давно, тижнів 3 назад. Ось, <laughs> пожалуйста. Це 100% тут десь була шляпка. Або комбайн ставав, розвертався. Ось так само лежить. Головка чи корзинка. І навіть не думаю сходить. Ой. Так що стоїть тут кукуруза. Кукуруза вже, я думаю, суха. У нас вже кукурузи майже повбирали. Пооставались де-не-де в кого, а так їдеш, повбирані. Холдинги зараз убирають, і людські, ну, люди повбирали. Кажу ж, кукуруза у нас вже суха. А так що, чим займаємось? Тим і займаємось. Закінчую зараз сушіння гарбуза і будемо переходити до чогось нового. Ще в нас оранка, тож не знаю, кажу ж, під гарбуз, мабуть, навесні буду орати вже. Але ж зараз оце не переориш, воно ж, ну, здисковане, земля м'яка і буде трактор буксувати. Пробуксовка буде, перерозхід дизтоплива. То будемо чекати, щоб дощі пролили, щоб вже нормально пішла падалиця, і тоді вже, не знаю, або переоремо, кажу ж, або навесні ще разок задіскуємо, да буде соя. Тільки я ж це не знаю, що мені робити, чи орать, то що тут був соняшник в тому році. Було навесні задисковано і постійно знову соняшник, тобто вже один год не оралось. І на наступний рік, якщо сою сіять, то, допустимо, знову не оратиметься другий рік. Але я думаю, що нічого страшного для сої, це нормально. Я ж кажу, йдеш, ну, провалюєшся, реально провалюєшся, бо задисковано глибоко. І І м'яко. О. Якщо буде кукуруза, то під кукурузу буду 100% орати. А під сою, то більше всього, що не буду орати, бо я не дуже люблю оранку. Для мене це така муторна робота. Особливо це куски по гектару, по 1,5 гектара. Це просто мучення. Це просто муки реально. Особливо ті краї тоді відходить, крутиться на місці, дисками набагато швидше. Раз-раз. І майже той самий ефект. Особисто я не побачив ефекта, де виходить, в мене ось тут оце і город. Я був заїхав навесні і, мабуть, разів 10 пройшов трактором з однієї сторони 10 разів і з другої сторони з краю пройшов, і по кругу ходив. Разів 10 пройшов плугом, і я зрозумів, що не буду я орати, бо максимальна пробуксовка, там би 50 літрів на гектар солярки було, трактору важко, земля та галивка. Ну, коротше, я покинув, ото пройшов, ну скільки там, разів 10 там, 10 метрів шириною з однієї сторони, з 10 з другої сторони. І потім просто задискував усе і посіяв. І я різниці особливої не побачив. Взагалі ні, жодної різниці не було. Що отут, де переорано було, що отут по дисковці. Різниці не було взагалі. Тобто ні по соняшнику, ні по палки, ні по болячкам. Ну, зовсім різниці я не побачив. Тому чи це, можливо, такий рік був, чи це. Ну, але що є, то є, я вам скажу. Соняшник у нас був слабенький, але включаючи те, що він був соняшник по соняшнику, да плюс без добрив, то я вам скажу, що був непоганий. Він був за двадцятку, нормально навіть за двадцятку, 20 плюс, 25, все було нормально. Як по цьому році, він і так у нас згорів, він уже у липні згорів, вже листків не було на ньому. Я і так не знаю, як він переніс цю жару і вистояв. Ну, соняшника вже не більше не буду сіяти, не хочу я соняшника, років 2-3 точно не буду сіяти. Кажу ж, або кукурузу, або сою. Ну і гарбузи ж, звісно, переходимо трохи гарбузи. На гарбузи будемо переходити. Гарбузи я в цьому году спробував, мені сподобалося. Достроїмо сушарочку, достроїмо комбайна купимо, достроїмо сушарочку і будемо працювати. Щоб бути незалежними ні від кого, нічого не чекати. З неба погоди, коли приїде той комбайн, чи не приїде, чи. Але ж такі справи.